Я ще пам'ятаю ті часи, коли свині ся різали перед Новым роком, в Новому році.
І на Пасху.
Ну, Нового року у нас обов'язково було паця. 31.01 то была свіжина, то се всьо, то був піст, але то была свіжина, і то вшытко было в масти намащено. Єдно ся засолювало, друге ся там нарізало, третє витоплювало, ну, четверте вже кипіла тушонка. Ну, і то був Новый рік отакый. То єсть, то не цоркали ся бокалы шампанського, а то Пацятко ся то вшытко там оприходовало.
різало ся паця.
Ну, і на Великдень тоже так. Перед Великоднем, ну, шудер ся коптив, але обов'язково тоже ся зробила свіжина. М'ясо. М'ясо було, майже всіх було своє господарство, якісь там куры, качкы, козы, свині, ну, то у кожного. То тепер у подвір'ях нема, а раніше то, ну, то був якыйсь неборак не мав.
То був не ґазда.